А ви на які торги хочете взяти участь?
Ну, зараз на 11 годину.
А, це малі архітектурна форма, так?
Так точно.
Так, в документації конкурсних торгів було передбачено, що для громадської організації можуть взяти під час розкривання так, пропозиції громадське об'єднання та особа повинні мати при собі копію документів про реєстрацію громадського об'єднання, який дана особа представляє. Перше, далі. Ще я читаю потім. Оригінал особистого посвідчення представника громадського об'єднання, який ця особа представляє.
Зачитую вам частину 4 статті 9. Під час проведення процедури розкриття пропозицій конкурсних торгів мають право бути присутніми представники засобів масової інформації та уповноважені представники, уповноважені ми вам надали, громадських об'єднань.
Так. Так.
Це єдина вимога.
Це закон, який вам читається, про державні закупівлі?
Да.
Да, я не заперечую, але комітет конкурсних торгів, тоді, якщо ви так воно є загально, ладно. Тоді закон про державні закупівлі передбачає, що комітет конкурсних торгів в документації може передбачити інші умови допущення. Ми допустили. На сайті міської ради є розміщена документація конкурсних торгів, де це передбачено. Ви могли
Може передбачати інші умови для учасників. Громадські організації не є учасниками торгів.
ми передбачили, і це є законом. На сьогоднішній день нашу документацію ніхто не оскаржить, вона відповідає закону.
Ми подали скаргу в прокуратуру області і на оцю документацію вашу з приводу цих вимог.
Так. На що саме? А прокуратура не є орган, який оскаржує документацію конкурсних торгів, ви розумієте.
Ну, тим не менше, ми звернулися до державного органу правоохоронного.
Я розумію. Ну, ви піднімаєтеся наверх в залі засідань на 11 годину, а там комітет буде приймати вже рішення про ваш доступ.
Я вам просто ще раз хочу ще процитувати Кодекс про адміністративні правопорушення.
Да, прошу.
Стаття 164 значком 14 говорить, що здійснення закупівлі товарів і послуг з порушенням законодавства тягне за собою накладення штрафу на посадових осіб від 700 до 1000 виконання.
Да, я знаю. Я вам дякую, що нагадали мені.
В залі засідання.
Да, в залі засідання на третьому поверсі. Піднімайтеся. Вам документи треба?